Добрий вечір. Я так нервую, що мене аж попустило, отак вам скажу. Е, всім привіт. Е, всім привіт, мене звати Микита, я з Кривого Рогу, мені тридцять років, і я параноїк, вол- волонтер і вебкамщик. Е, так, вам не почулось, я волонтер, але, але давайте по порядку. Я буду, вибачте, я буду дуже багато рухатись, щоб ви не бачили мій тік нервозний. Тому іноді я буду робити щось, щось дуже дивне, щоб ви не бачили ще дивнішу річ, отак скажу. І давайте по порядку. Вебкам. Е, дуже часто при знайомстві з людьми я зіштовхуюсь е, з так... Коротше, така ситуація. Я кажу, що я вебкамщик, а вони роблять вигляд, що вони зрозуміли, що це таке, і, ну, підтримують бесіду. Вони підтримують бесіду з дуже ділови, діловим виглядом і, ну, цікавляться у мене, який графік, які умови роботи. Ну, і я відповідаю чесно, е, треба мати досвід, е, треба вміти працювати руками. І, ну, і, звісно, треба бути готовим до брудної роботи. І, і людина на цьому моменті зазвичай включається така: о, брудна робота, так, я мав досвід, працював на будівельні, там, тиждень з перфоратором, і я такий, так, так, саме це я мав на увазі, так, брудна робота. І... Але є і такі люди, які розуміють, що це таке, і з ними бесіда трошки інакше відбувається. Ми проходимо від стадії заперечення до стадії прийняття. Бесіда починається з чогось типу «Я взагалі не розумію, як ти цим займаєшся». Ну, щось типу такого. Потім це трохи трансформується. А знаєш, це такий цікавий досвід, ну, дійсно цікавий досвід. Ну і закінчуються дуже часто такі бесіди тим, що так, ти обов'язково напиши мені, як цей сайт називається. І якщо, я ж можу тобі написати, якщо у мене будуть питання, так, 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 можна, не сідай на мене, я альтруїзм, альтруїзм, вебкам альтруїзм. І вебкам це... Дякую, дякую. І вебкам це звичайна робота, і я дуже люблю працювати вранці, бо вранці максимально класний настрій для роботи.
І знаєте, і, і, інколи, коли я зустрічаюся зі своїми друзями, я щось, ну, відпулюю в контексті роботи своєї, вони так там спілкуються, проблеми, робота, і я такий просто вриваюсь, типу, о, мене теж клієнти так задрочили на роботі, страшно, страшно задрочили на роботі. І знаєте, е, все одно вебкам – це продажі, е, гарячі продажі. І, ну, це не означає, що там наприкінці свого виступу я вам скажу, знаєте, сьогодні був такий спекотний день. І якщо у когось є бажання придбати вологі труси мої, то, ну, наприкінці виступу напишете у Директ. Ні, не такі гарячі продажі, але якщо це прибавить коштів на збір Афонського, то я готовий, в принципі, без рітузів додому поїхати. Ну. А... Але жарти жартами, все одно е, я використовуються прийоми постпродажів, це, тобто, святкові знижки, е, святкові костюми, ну там День Святого Патріка, я такий, я лепрекон, е, День Святого Валентина, я Купідон, е, і, ну, Пасха, ну, я вихідний, ну, я теж людина, звичайна людина, як і всі. Звичайна людина. Мені так подобається, що ви от розм'якли, зараз будете трошки напружитись. Є один нюанс, є, у, всі, у всієї моєї історії є один нюанс. Я дуже багато років не жив в Україні, і трішки менше року тому я повернувся. І є ще один нюанс. Мої батьки обрали не кращу країну для переїзду дуже багато років тому. І так, ви все правильно подумали, це не Югославія, не Чехословакія. Так, це Росія. І у мене все життя був український паспорт, і, очевидно, це не найкращий паспорт. Це буквально найгірший паспорт, який у тебе може бути, коли ти хочеш з'їбатись з рашки. І знаєте, мені здається, якщо б у мене взагалі не було документів, і я просто прийшов би з поясом шахеда, ну, шарите, що це таке, так, з вибухівкою, і мені б таке б на пограничники ФСБшні такі, це у вас заграничний пояс, да? Пропускайте його. Як я повертався, це окрема довга історія, зараз не про це, але, ну, я дуже щасливий бути вдома.
Найголовніше, що я вже тут. Найголовніше, що я вже тут, і я все забув абсолютно. Фу. І ось, і ось, ось я, ось я повернувся з великим бажанням допомагати країні, і я став волонтером у Миколаївському, Миколаївській організації Rebel Volunteers. Це дуже чудові люди, Христина з Ігорем, просто центр мого натхнення, це просто привіт їм. Дивовижні, дивовижна подружня пара, дуже круті люди. І знаєте, після двадцять другого року багато чого змінило своє, як це, я ще не так довго розмовляю українською, але намагаюсь з усіх сил забути підарське. Багато речей після двадцять другого року змінили своє значення. До двадцять другого року я заробляв для себе, після двадцять другого року я заробляю для нації. І давайте я поясню трошки, дякую, дякую, я поясню трошки детальніше. До двадцять другого року мої папіки донатили мені, я покращував своє життя. А після двадцять другого року мої папіки покращують Збройні Сили України. Я всього дев'ять місяців в Україні і за такий короткий час, я сам вахую з цього, чесно кажучи, за такий короткий час до різних зборів вдалося долучити вже більше мільйона гривень. І наприкінці, наприкінці свого виступу дуже хочеться сказати всім вам, що йде війна, і ми всі маємо розуміти, що нам всім треба бути корисними для нашої нації. І <laughs> розслабтесь, розслабтесь. <laughs> Зараз буде прикольдяс, розслабтесь. <laughs> Що ви так, що ви так напружились зразу? Ні, ну правильно про націю. Е, що, що зараз іде війна, і нам всім треба зрозуміти, що треба робити щось корисне для нації, і нам всім треба усвідомити, що ми можемо робити краще за все. Краще за все я дрочу на камеру за бабки і доначу на армію. Ви гарна аудиторія, всім вам гарного вечора. Слава Україні!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.